Станиця Луганська. Терористи використовують снайперів. Під кулі потрапив працівник львівської міліції. Воїн загинув. Околиці, саме село під постійним прицілом ворожої артилерії. Гради сипляться і, на щастя, падають прямо на дороги та у двори. Будинки зрешечені осколками, а поранених цивільних та військових під обстрілами вивозять швидкі. Жителі містечка поховались по підвалах.
2 дні відносного затишшя, кажуть українські військові, на розвантаження боєприпасів і знову масовані обстріли. Такої лютої активності бойовиків, зізнаються бійці, не бачили вже давно. Терористи вели обстріли майже з усіх видів зброї, одночасно по всім позиціям українських військових, а також безпосередньо по місту. Ось вони, наслідки нічного штурму. Чотири житлові будинки геть без дахів. З вікна багатоповерхівки на увесь двір роздається жіночий стогін.
Ой, куда мне девать это все?
То Марія Васильівна плаче коло своїх вибитих вікон. Їй 84. За все життя це був її найстрашніший вечір.
Я уже не могу, у меня такого не было. Ни при советской власти, ни на Гитлер этого не делал. Кто же это так делает?
З квартири будинку поруч лунають інші звуки радіоприймача. Це аби власнику не так було сумно відновлювати помешкання.
Мне еще повезло.
Только стекла, да?
Ну да, обошел стеклами, там раму чуть подпортил. Ну, все, все можно восстановить.
У нього Віталік і Льоша орендують квартиру. Пригадують, як безтурботно починався вечір напередодні.
Здесь вот Виталик спал. Я тут книгу читал тогда, на этой кровати лежал, когда ну, короче, в этот дом попал снаряд. Мы резко побежали в ту комнату.
Мить і довелося відлежуватись у коридорі під холодильником.
Я крышку открыл и сел рядом так. Ну, и сидели, пока это не закончился обстрел.
Масований обстріл Щастя почався вчора приблизно о 4:30 вечора. Уздовж проїжджої частини почали лягати міни.
Вдоль дороги, получается, выстрел был первый раз. Воронка в дом два. Дальше по СТО ложили три. Дальше по дороге ложили 4. Получается, порядка за 30 секунд было положено штук 8-9 снарядов.
Один чоловік загинув і ще троє поранених серед мирних жителів.
Артиллерия, начиная минометы, грады, ствольная. Я думаю, что это уже от бессилия, абы куда-то стрельнуть, как говорится. Это мое мнение. Просто-напросто им уже наплевать, куда стрелять, по ком стрелять. Ложат мирных жителей.
Бійці кажуть, а ще така агресія у терористів від безкарності, адже обстрілюють далі від очей ОБСЄ.
У нас уже так заведено, если миссия ОБСЕ заезжает от нас в сторону Луганской республики, Приезжают обратно, проезжая по нашим позициям, зная наши огневые точки, где наша техника находится. Проходит полчаса, они выезжают за город Счастье, начинается обстрел.
Вже надвечір вогонь направили у бік українських позицій. На цій за сьогоднішню ніч впала рекордна кількість снарядів.
Ствольная работала, 27 разрывов наблюдали конкретно по этой точке, которую вы задали.
Бій тривав усю ніч. Наші бійці змогли накрити вогневі точки бойовиків. Після ранкового затишшя вже нині надвечір терористи активізувалися знову. Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков. СПЕЦКОР 2+2.